Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні розглянемо з вами швидкий, але цікавий, на мою думку, testnet від Mint Blockchain. Це Layer два рішення, яке створено спеціально для N F T. По інвестиціям поки нічого сказати не можу, але відомо, що проєкт підтримують Optimism та Celestia, що, на мою думку, досить непогано і варто уваги. Так як натяки про дроп йдуть непогані, то давайте перейдемо до виконання цього testnet. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це додати тестову мережу а, в ручному режимі в наш MetaMask. Я вам це зараз покажу, це знадобиться вам не тільки зараз, але й на майбутнє буде корисною інформацією. Щоб додати тестову мережу, для цього нам потрібно натиснути на наш MetaMask, потім натиснути ось сюди та натиснути Додати мережу. Ми потрапляємо на сторіночку нашого MetaMask. Після цього натискаємо ось тут Додати мережу та вписуємо дані, які будуть в пості Телеграму. Давайте я зараз впишу і покажу, як воно виглядає. Все, ось таким чином повинно у вас вийти. Все скопіюйте та вставляйте ось сюди. Після того, як ви це зробите, натискаємо Зберегти. Все, поки не будемо переключатись на цю мережу, тому що нам потрібні інші кроки зараз робити. Поки це закриваємо та переходимо до наступного кроку. Наступним кроком нам потрібно взяти тестові токени з Sepolia, якщо у вас їх немає. Але якщо вони у вас є, візьміть на всяк випадок, тому що тестових токенів багато не буває. Я залишу два крани, якими я користуюсь постійно. Спробуйте, який буде у вас працювати, тому що інколи не всі крани працюють. Переходимо за посиланням кран один та потрапляємо на сторінку ось цього крану. Якщо ви тут не зареєстровані, вам потрібно буде зареєструватись. Якщо ви зареєстровані, просто вставляєте сюди гаманець, натискаєте ось сюди. Але дивіться, якщо у вас на гаманці вашому не буде нуль нуль один ефіру хоча б, то вам не зарахують тестові токени. Якщо буде, то зарахують без проблем.
Якщо ж немає, то переходимо за посиланням кран два та потрапляємо вже ось на оцей сайт. Тут все набагато краще. Сюди вставляємо гаманець, натискаємо Я не робот, проходимо швидко капчу та натискаємо Start Mining. І в нас починається майнитись наш ефір Sepolia. Ось тут ми можемо вибирати швидкість, з якою буде майнитись, або менше, або більше. Чим краще у вас комп'ютер, тим можете більше вибрати потоків, щоб було швидше. Щоб ми змогли забрати намайнені нами токени, нам потрібно, щоб ось тут було мінімум нуль нуль п'ять ефіра Sepolia. Після того, як у вас тут буде нуль нуль п'ять, просто натискаєте Stop Mining та вам зараховуються монети на ваш гаманець. Я це робити довго зараз не буду, тому що це буде десять-п'ятнадцять хвилин почекати, щоб вони намайнились. Тож не будемо затягувати час, як бачите, ось воно все йде. Я просто зараз натискаю Stop Mining і все. В мене помилка, тому що я не намайнив потрібну кількість а, цих монет. Якщо ви намайнили, у вас тут буде заклеймити ці монетки. І після того, як ми додали мережу, взяли токени Sepolia, ми переходимо за посиланням testnet Mint Blockchain та потрапляємо ось на цю сторіночку. Складного тут нічого немає. Тут просто потрібно законектити ваш гаманець, натискаємо Connect Wallet, натискаємо далі та під'єднатися. І нам потрібно з Sepolia перегнати монетки в Mint Testnet. Для цього нам потрібно, якщо ви зараз не вибрали Sepolia, натискаєте Switch Network, змінюєте мережу в гаманці на Sepolia, натискаємо. І потрібно зараз буде прогнати монети. Я, наприклад, візьму один ефір та натискаємо Депозит. Тут ми підтверджуємо транзакцію і чекаємо, поки пройде наша транзакція. Дивіться, я вже робив декілька разів, це займає час, десь може від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, тож потрібно буде почекати. Ви можете поставити та займатися поки своїми справами. Давайте це все зробиться і ми перейдемо далі. Все, якщо ось таке повідомлення ви бачите, то наша транзакція пройшла і ми можемо продовжувати далі. Переходимо на вкладинки Withdraw. А, змінюємо мережу, натискаємо Switch Network та тут теж натискаємо Switch Network. Добре, і після цього робимо Withdraw. Так, дивіться, нам не вистачає на комісію. Натискаємо Відхилити і беремо трішки менше, наприклад, нуль дев'яносто дев'ять та натискаємо Withdraw. Все добре, зараз вистачає, натискаємо Підтвердити. І все, потрібно дочекатись, поки ця транзакція завершиться. Після того, як ви це зробите, зробіть ще два-три рази таку ж транзакцію. Може не з одним ефіром, але з тим, що у вас є. Нехай трішки поганяє наш гаманець, щоб було більше транзакцій. Тут складного нічого немає, просто поставили, пішли по своїм справам, прийшли, зробили Withdraw, і так два-три рази зробіть. Я робив, нехай буде. Там подивимось, що з цього буде. На цьому з цим testnet все. Складного, як я казав, нічого немає, по часу теж все дуже швидко. Тепер слідкуємо за новинами по проєкту. По всім новинам, які будуть з цим проєктом, я буду відписуватись в своєму телеграм-каналі, так що підписуйтесь. Але в самому відео це ще не все. Також хотів би трішки оновити інформацію та нагадати про проєкт Micro три. Якщо ви не чули про цей проєкт, залишу посилання на перший пост та відео, де показував, як в нього зайти. Так ось, я вже працюю тут півтора місяця і дуже приємно те, що вони постійно працюють над розвитком свого майданчика та додають нові можливості. Головна задача – це виконувати завдання та отримувати за них кристали, які, скоріш за все, й будуть впливати на наші винагороди. Давайте перейдемо до самого проєкту та вже покажу на практиці, що та як робити. Переходимо за посиланням реєстрація на Micro три. Та потрапляємо на всіми нами відому сторіночку. Я не буду розповідати, що тут потрібно робити для новеньких, в першому відео все показував. Тож, якщо ви тут вперше, подивіться спочатку його. А для тих, хто вже працює або працював та закинув цей проєкт, хочу показати та відновити вашу цікавість до цього проєкту. І перше, що хотів би розглянути, це дорожню карту. Натискаємо сюди та натискаємо Roadmap. Якщо ми подивимось, ці кроки ми вже пройшли. Далі в нас йде ось цей крок. Перший квартал – це перші три місяці року. Тобто ми десь очікуємо а в березні, якщо я все правильно зрозумів, якийсь дроп. Тому що вони а, планували сто тисяч юзерів та чистого прибутку п'ятдесят тисяч. А ось тут вони пишуть, що вони будуть робити перший розподіл доходів. Трішки незрозуміло, що саме вони мають на увазі, але я, скоріш за все, гадаю, що це якийсь буде перший дроп. Тож, хто заходив зі мною з самого початку цього проєкту, я гадаю, що буде досить непогано. Тому що якщо вони будуть робити якийсь розподіл, ми, скоріш за все, зможемо досить непогано отримати. Тому що, якщо чесно, я багато слідкую за каналами, і цей проєкт був з моїх там десяти-п'ятнадцяти каналів, за якими слідкую, тільки, якщо я не помиляюсь, на моєму каналі. Тож чекаємо винагороди та будемо дивитись. Також в другому кварталі вони обіцяють винагороди, але вже хочуть цілі в них триста тисяч юзерів та сто тисяч прибутку чистого доходу в доларах.
Те ж саме тут трішки. І ось тут в четвертому кварталі вони планують Т Г Е свого токену. Тобто, якщо ми будемо працювати в цьому проєкті та отримувати за кожний квартал нагороди, то на новий рік, я гадаю, або там близько нового року, нас можуть трішки порадити та зробити нам невеличкі подарунки. Але тут поки нічого не зрозуміло. Як вони пишуть, все досить непогано виглядає, якщо буде чотири етапи винагород, це дуже добре. А якщо ви зі мною заходили з самого початку, я гадаю, що ми повинні отримати досить непогано. Добре, з цим, я гадаю, ми трішки розібрались, що да як, будемо чекати. Всі новини, як завжди, буду опубліковувати в своєму телеграм-каналі. Далі давайте перейдемо вже до завдань. Переходимо на місії та потрапляємо на цю сторіночку. Я гадаю, більшість з вас вже трішки розібрались, що тут робити, але давайте для новеньких, хто буде заходити до проєкту, або хто а, забув за цей проєкт, трішки нагадаю. Кожного дня ми збираємо кристали, але зараз, якщо ви будете користуватись мережею Anchor Protocol, це економія в мережі Binance Smart Chain, хто не користується, залишу посилання, як це зробити, а там втричі зменшує комісію на транзакції в Binance Smart Chain, ви зможете отримувати не тільки сімдесят кристалів за щоденний актив, але й зможете отримати додаткові двісті п'ятдесят кристалів за один цент. Я гадаю, це досить непогано. Обов'язково заходьте кожного дня та проходьте. Трішки пізніше я вам покажу, чому це потрібно робити кожного дня. За це будуть додаткові винагороди. Добре, гадаю, з цим розібрались. Кожного дня заходимо та проходимо. Якщо ви не хочете витрачати кошти, просто забирайте щоденні ці кристалики безкоштовно. Добре, йдемо далі. Далі вони зробили рулетку. Рулетку, я вам кажу, не проходити, тому що вона дає дуже мало. Давайте, у мене є трішки кристаликів, я вам покажу, як це працює. Ми віддаємо сто кристалів, натискаємо. І за це ми отримуємо з вами двадцять кристалів. І так я вам скажу дуже часто. Я крутив цю рулетку десь п'ять-сім разів, а я в мінусі, в великому мінусі, до речі, тому що в п'ять разів мені впало по п'ятдесят кристалів, а два рази по двадцять. А плачу я за кожен раз сто кристалів. Тож, я кажу, не робіть цього і не потрібно сюди заходити, тому що ви будете в програші. Добре, з цим, гадаю, розібрались, просто перекресліть це і не заходьте сюди.
Далі йдемо до наших завдань. В нас є щоденні завдання і є просто завдання, челенджі. А почнемо з щоденних. Що нам кажуть? За те, що ми замінтимо одне N F T, нам дадуть двісті кристалів. Давайте спробуємо. Натискаємо Старт та потрапляємо на цю сторіночку. Я беру тільки в мережі Binance Smart Chain. Для цього, щоб були N F T, які ми можемо забрати відразу, натискаємо Live і шукаємо N F T, щоб вона в нас була безкоштовна. Безкоштовна — це якщо ось цей напис. Ну як безкоштовно, вам потрібно буде заплатити за транзакцію. Тобто заходимо на неї, пускаємось трішки нижче, натискаємо Mint Now. Трішечки чекаємо. Обов'язково користуйтесь а, мережею Anchor Protocol для економії, тому що якщо ви не будете користуватись, ви будете платити більше. Натиснути ось тут, натискаємо розширення і тут ставимо одинички, зберігаємо. А якщо ви не будете користуватись, тут буде тридцять центів комісія. Та натискаємо підтвердити. Так, ми віддаємо тридцять центів. Тож, дивіться, наскільки ви будете вірити в цей проєкт, чи будете ви тут е, витрачати кошти або ні. Поки кажу, я за інвестиції не знаю, що тут. Я знаю, що тут Binance трішки замішаний, тож я сюди зайшов і я хочу тут працювати. Добре, ми замінтили нашу N F T. Давайте перейдемо до завдань та подивимось, що ми за це отримуємо. Ми отримуємо за це двісті кристалів. Натискаємо Claim, і вони нам нараховуються на рахунок. Дуже добре. Дивіться, чим більше ви будете N F T мінтити, тим більше ви отримаєте кристалів. Але ви ж розумієте, що за там п'ять N F T нам потрібно буде віддати півтора долари. Ну, звісно, з цих грошей нам тоді будуть виплачувати наші винагороди. Добре, я гадаю, зрозуміли. Я тут багато не роблю по десять, там двадцять, п'ятнадцять штук. Я роблю там максимум одну на день, буває інколи можу зробити п'ять на всяк випадок. Добре, давайте перейдемо до іншої активності щоденної, це створити N F T. Для цього потрібно натиснути Старт. Так, я все зробив, давайте зараз розкажу. Ось тут ми пишемо ім'я е, колекції, а тут ми пишемо символи, вставляємо картинку, любу, яку захочете. Тут ми а, прописуємо, щось прописуємо, неважливо. А тут ми вибираємо мережу, в якій хочемо це зробити. Я буду робити в B N B. Та натискаємо Deploy колекції.
Трішечки чекаємо. Дивіться, інколи буває, я не знаю, в чому проблема, але якщо ми подивимось на мої ен еф ті, я вчора ввечері без проблем це створив. Ось ця колекція, я її створив. У мене все було добре. Чому зараз не можу, поки на це відповісти не можу. Ви спробуйте, якщо не виходить, спробуйте іншим разом. Тому що я задавав питання, мені теж не змогли відповісти а, на це питання і служба підтримки. Так що тут вже будемо працювати на вдачу. Добре, давайте перейдемо до місії. Якщо у вас це не виходить, то пропускаємо. Спробуємо наступного дня. Також в нас є челенджі. Е, проходять різні челенджі. Якщо ви будете приймати в них участь, ви зможете забрати за них нагороди. Я приймав участь в новорічному та в якомусь бі ен бі Chain. Там потрібно було просто замінити ен еф ті та тримати. І воно потім вам би прийшло на гаманець. Деякі вже позакінчувалися, деякі ще працюють. Наприклад, нам тут потрібно замінити ен еф ті в мережі Linea. Якщо у вас є кошти та ви, е, робите різні активності в Linea, ви можете замінити це ен еф ті. Я цього не роблю, тож також тут не буду робити. Я не буду всі прям завдання тут виконувати, інколи буду для активності просто заходити і робити якісь завданнячко, тобто мінтити ен еф ті-шку там, по можливості створювати ен еф ті, якщо вийде. Якщо не вийде, ну нічого, наступного разу зроблю. Добре, ну і тут те ж саме, якщо хочете, можете приймати участь в цих завданнях, якщо ні, то ні. Чим більше буде кристалів, тим буде краще для вас. Але там максимально я вкладатися в цей проєкт, м, теж не буду. Буду фармити, що є. Якщо є можливість та якщо вірите в цей проєкт, ви можете вкладати сюди кошти. Я поки не буду. Це моя думка, ви вже вирішуєте самі. Ну і останнє, що я вам хотів розказати, це в нас винагороди за активності. Чому я казав, що потрібно заходити кожного дня? Тому що якщо, наприклад, ви робили сорок п'ять днів підряд чекін, ви отримали за це десять тисяч кристалів. Ну, як бачите, тут багатенько я вже собі назбирав, а, тобто різні активності, за які ви будете отримувати досить непогану кількість кристалів. Ну, наприклад, там п'ять ен еф ті замінтити, дві з половиною тисячі, десять, там п'ять тисяч, ну і так далі. Створити, ну, це ж те ж саме. Якщо ми тут проклацаємо, то ви побачите, скільки тут буде. Якщо я, наприклад, буду дев'яносто днів підряд робити чекін, то отримую там сімдесят дві тисячі кристалів, що досить непогано. Чому і не буду витрачатись сюди, тому що більш буду розраховувати на кристали з активності, які буду робити безкоштовно. Ну і в принципі на цьому все. Підсумуємо. Обов'язково робимо стріки кожного дня. Ось сюди ми не заходимо. По можливості, якщо є кошти, хоча б одну ен еф ті на день мінтимо.
Створюємо, якщо у вас вийде. Якщо ви знаєте, в чому проблема, як її вирішити, напишіть, будь ласка, в коментарях під постом в телеграмі, тому що це допоможе і е, підписникам, та від мене буде вам дуже велика вдячність. А можливо, якщо буде й дроп, то якийсь невеличкий подаруночок. Виконуємо челенджі. Обов'язково, якщо ви виконуєте, наприклад, там в Лінеї якісь активності, то можете зробити, теж буде активність і для Лінеї. І слідкуємо за ось цими завданнями. Тут ви теж непогано отримаєте кристалів за різні винагороди. На цьому поки все. Проєкт мені чомусь подобається, хоча я не впевнений в ньому на всі сто відсотків. Але якщо у вас є вільний час та трішки копійок, гадаю, варто зайти. А там побачимо, чим більше проєктів робимо, тим більше шансів отримати дроп. Тож слідкуємо. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як N C X Біржа, Supra та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!